Привіт, вітаю вас на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми з вами говоримо про мецената, полководця, ярого захисника православної віри. І все це про гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Оскільки ми живемо в період, коли масово вимикають світло, тому наше відео сьогодні буде трішечки таке темнувате. Ну, але я сподіваюся, ви поставитесь до цього з розумінням. Саме за гетьманування Петра Конашевича Сагайдачного була створена потужна боєздатна козацька армія. Гетьман дбав про те, щоб його кожен козак, який вступає у бій, мав рушницю, шаблю, щоб кожен підрозділ мав гармату з декількома ядрами, порохом. Ще одна хитрість Петра Конашевича Сагайдачного, вона була не одна, але все ж таки він підтримував надзвичайно сурову дисципліну у козацькому війську. Також діяв дуже неочікувано, спонтанно для свого суперника, для ворога, і часто він атакував, аніж захищався. І, відповідно, Петро Конашевич Сагайдачний, як ми з'ясували в попередніх відео, він часто здійснював морські походи на фортеці османів та кримських ханів, і, власне, це не подобалось Речі Посполитій. І, власне, Річ Посполита, вона часто грозилася покаранням для козаків, ну, але все ж таки в тисяча шістсот сімнадцятому році між козаками та Річчю Посполитою було укладено Вільшанську угоду, за якою козацький реєстр становив близько однієї тисячі козаків, а постійне місце перебування тих самих козаків визначалося на Запоріжжі. Головний обов'язок для козаків за цією угодою визначався як несення прикордонної військової служби, а також сурово заборонялися походи на Кримське ханство та на Османську імперію. І так поступово Петро Конашевич Сагайдачний стає однією з найавторитетніших, найвпливовіших людей на українському прикордонні. І в тисяча шістсот вісімнадцятому році він вступає до Ліги держав для боротьби з Османською імперією. Але, в принципі, Вільшанська угода не була зреалізована у зв'язку з погіршенням відносин Речі Посполитої з Московською державою. Хто ж такий той Петро Конашевич Сагайдачний? Це людина, яка походить з давнього українського православного шляхетського роду Конашевичів Попелів. Народився він на території сучасної Самбірщини, що на території Львівської області. Освіту здобув в тому ж таки Самборі, а згодом в Острозькій академії. Коли він закінчує Острозьку академію, він вирушає на Запоріжжя, де і отримав своє прозвисько Сагайдачний за те, що він вправно стріляв з лука.
В принципі, що таке сагайдак? Сагайдак – це а-ля чохол для стріл, який носять за спиною. Чотири рази обирався гетьманом війська Запорозького. Також він прославився завдяки своїм морським походам на територію Османської імперії та на територію Кримського ханства, а також своїм походом на Москву. А також він був ревним захисником православної віри, і в тисяча шістсот двадцятому році він повністю у цілому складі війська Запорозького вступає до Київського православного братства. А також саме за сприянням Петра Конашевича Сагайдачного було відновлено Київську православну митрополію. Пам'ятаєте, ми вже колись говорили про те, що Єрусалимський патріарх Феофан або Теофан повертався з Московії, і Сагайдачний з козаками його так ем, вічливо запросив до Києва, де вмовляв його відновити власне Київську митрополію. Також Петро Конашевич Сагайдачний прославився тим, що він брав участь у Хотинській битві в тисяча шістсот двадцять першому році, де він врятував польське військо від ганебної поразки проти османів. Всі свої статки Петро Конашевич Сагайдачний заповів на розвиток освіти та православної церкви, а також Київському та Львівському православним братствам. Я сподіваюся, ви помітили, що я говорила про похід Сагайдачного на Москву. Що ж це був за похід? Власне, ситуація була такою, що король Речі Посполитої Сигізмунд третій хотів поставити свого сина, королевича Володислава, на московський престол. І в тисяча шістсот сімнадцятому році королевич Володислав на чолі свого польського війська вирушив на Москву, де він зіткнувся з вкрай складною ситуацією для поляків під містечком Вязьма, що десь там під Москвою. І у зв'язку з цією скрутою, у яке попало польське військо під Москвою, Сигізмунд третій, король Речі Посполитої, попросив про військову допомогу у козаків. Але козаки не спішили виконувати прохання Сигізмунда третього. Вони поставили йому ряд ультиматумів, типу, окей, ми допоможемо твоєму синові, проте ти виконай ряд вимог. Перш за все, це свобода вільного сповідання православної віри. Це перша вимога. Друга – це збільшення козацького реєстру. А третя вимога – це визнання Річчю Посполитою адміністрації і судової автономії для козаків. І коли король Речі Посполитої погодився, Петро Конашевич Сагайдачний на чолі з двадцятитисячним козацьким військом вирушив на Москву.
Коли він проходив по Чернігово-Сіверщині на Москву, то він захоплював один за одним нові й нові міста. І перший штурм Москви він виявився, в принципі, невдалим, проте московський цар пішов на певні поступки на користь Речі Посполитої, а саме поступився Смоленськом та Чернігово-Сіверськими землями, що було прописано у Деулінському мирному договорі між Москвою та Річчю Посполитою у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Але у всьому треба шукати плюси, оскільки після цього походу на Москву авторитет Петра Конашевича Сагайдачного просто взлетів до небес. І в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році між козаками та Річчю Посполитою було укладено Роставицьку угоду, за якою козацький реєстр збільшувався до трьох тисяч козаків. І саме через цей авторитет, саме через те, що Конашевичу Сагайдачному ніхто нічого не міг зробити, він відчув таку мега-волю в своїх руках. І в тисяча шістсот двадцятому році Петро Конашевич Сагайдачний запрошує ось цього єрусалимського патріарха Феофана або ж Теофана, і той висвячує на митрополичий престол Йова Борецького. Тобто Йов Борецький саме в таких умовах стає митрополитом Православної церкви. Тобто Йов Борецький – це перший православний митрополит, який обраний цим митрополитом у тисяча шістсот двадцятому році вперше після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, коли утворилась греко-католицька унійна церква і заборонилась православна церква. І в таких умовах, коли з політикою Петра Конашевича Сагайдачного не погоджувався ні король Речі Посполитої, ні Сейм Речі Посполитої, але йому ніхто нічого не міг зробити, Йов Борецький і залишився православним митрополитом у Києві. Так Йова Борецького не було визнано на рівні держави, на рівні Речі Посполитої. Проте наступника Йова Борецького, Петра Могилу, Річ Посполита вже офіційно визнає православним київським митрополитом. У сімнадцятому столітті Річ Посполита мала двох таких могутніх ворогів. Ну, перший ворог, ну, Московське царство, а другий ворог – це Османська імперія. От, власне, Османська імперія надзвичайно загрожувала Речі Посполитій, особливо після ось цих героїчних морських походів козаків у перших двох десятиліттях сімнадцятого століття. І саме в таких умовах, коли козаки, як піддані короля Речі Посполитої, Нападають на володіння Османської імперії, Кримського ханства. Розпочинається війна між поляками і між османами. Ця війна розпочалася в тисяча шістсот чотирнадцятому році, а закінчилась в тисяча шістсот двадцять першому році. Власне, війна між османами та між поляками, вона розпочинається за тим, хто буде контролювати Волощину та Молдову. В тисяча шістсот двадцятому році польське військо на чолі з Станіславом Жолкевським, воно вступає до столиці Молдови, до міста Яси, де поляки мали би ніби підтримати молдавського правителя Гаспара Граціані, який хотів приєднатися до Речі Посполитої. Але не так сталося, як гадалося, оскільки коронне польське військо зустрілося з османським військом, яким керував Осман другий, це був султан Османської імперії, і, власне, ось це османське військо, воно завдало нищівної поразки полякам. Цецорська битва, вона налякала поляків, тому що показала, наскільки османи могутні, і, власне, король Речі Посполитої спочатку просив допомоги у боротьбі проти османів у папи Римського, у австрійських Габсбургів, але ті не допомогли, і тоді один єдиний вихід, як перемогти османів, це, власне, попросити допомоги знову ж таки в козаків. Король Речі Посполитої просить допомоги у козаків. Ті не поспішають і кажуть, нам потрібно порадитись. І в тисяча шістсот двадцятому році в урочищі Суха Діброва козаки приймають рішення вступати у цю війну на боці Речі Посполитої. Але знову ж таки на певних умовах, які має виконати Річ Посполита стосовно козаків. Перша вимога – це офіційно на державному рівні визнати православного митрополита. Далі визнати козацькі права, потім збільшити козацький реєстр. Король пообіцяв, що всі ці вимоги він обов'язково виконає. І, власне, вирішальний бій у цій війні між поляками і османами відбувся протягом вересня тисяча шістсот двадцять першого року у битві під Хотином. Власне, там було декілька козацьких керівників, але нам потрібно запам'ятати, що все ж таки в кінцевому результаті козаків під Хотином очолив Петро Конашевич-Сагайдачний. Він очолив сорокатисячне козацьке військо, яке з'єдналось близько з тридцяти п'яти-сорокатисячним польським військом. І все ж таки основний удар на себе взяли, власне, козаки, а не поляки у цій битві. Козаки не лише відбивали атаки османів, вони також здійснювали вилазки в османські табори, вони здійснювали контрнаступи на османів. Хотинська битва відбувалася з другого по двадцять восьме вересня тисяча шістсот двадцять першого року, і через неуспішні військові дії османів Осман другий, султан Османської імперії, пішов на підписання мирного договору з Річчю Посполитою. За цим мирним договором зберігалися кордони Османської імперії та Речі Посполитої, такі, які були до цієї війни. Також ворогуючі сторони Річ Посполита і Османська імперія зобов'язувались за цим мирним договором не нападати один на одного. Але ж в чому особливість Хотинської битви тисяча шістсот двадцять першого року? Ну, скажете, підписали мирний договір, ну, по суті, все залишилось на своїх місцях, кордони ніде не зрушились, ніякі території не були захоплені, ну та зобов'язались не нападати один на одного. В чому ж тут особливість? А особливість в тому, що завдяки українським козакам і завдяки е, вдалому хисту полководця Петра Конашевича Сагайдачного був розвінчений міф про непереможність Османської армії, про те, що цю армію нереально перемогти. Ми бачимо, що завдяки козакам це було розвінчано. Саме ця Хотинська битва і саме козаки зупинили подальші загарбницькі плани османських султанів щодо Європи. Власне, ось ця Хотинська битва, вона ще викликала величезний занепад влади султана в Османській імперії. Проти Османа другого було піднято повстання яничарів. Внаслідок цього повстання Османа другого було вбито. Петро Конашевич Сагайдачний очолив сорокатисячне козацьке військо під Хотином. Він був класний полководець, він все круто робив, він привів до того, що, власне, османи пішли на підписання мирного договору, але все ж таки саме Петра Конашевича Сагайдачного під Хотином, вважають, було поранено. Поранено смертельно, після чого він досить довго хворів, і навесні тисяча шістсот двадцять другого року Петро Конашевич Сагайдачний помирає. І похований він у Київському братському Богоявленському монастирі. Отож, сьогодні ми з вами говорили про геніального гетьмана козацького війська Петра Конашевича Сагайдачного, якого декілька разів обирали гетьманом війська Запорозького. Петро Конашевич Сагайдачний прославився завдяки своїм морським походам проти володінь Османської імперії, Кримського ханства, також прославився своїми сухопутними походами, походами на Москву. Петро Конашевич Сагайдачний прославився у битві під Хотином, це вересень тисяча шістсот двадцять першого року. Якщо ви додивилися відео аж до цього моменту, я сподіваюся, воно вам було корисне, тож поставте йому лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар для цього відео. Це допомагає розвивати мій канал, над яким я працюю вже просто роками. Дякую за увагу! З вами була Марія Павлечко, це канал Hist.Tube. Па-па!